Будемо говорити, ну, зокрема, і в частині та оборони та безпеки, про реорганізацію низки наших міністерств. Вже офіційно представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук повідомив про те, що реорганізована та закрита низка міністерств, зокрема, Міністерство нацєдності приєднано до Міністерства соцполітики, і тепер відомство буде називатися Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності України. Міністерство аграрної політики та продовольства, Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів взагалі не буде, їх ліквідували. Тепер їх функції буде виконувати оновлене міністерство, яке називається Міністерство економіки, довкілля і сільського господарства. Також ліквідований Мінстратегпром. Його функції виконуватиме Міністерство оборони, і колишній прем'єр, а тепер вже міністр оборони Денис Шмигаль заявив наступне, цитата. «Інституційні функції Мінстратегпрому будуть інтегровані до структури Міноборони, зокрема функції залучення інвестицій до оборонної індустрії, співробітництва із партнерами в галузі оборони, в тому числі і спільного виробництва зброї». Ну що, пане Сергію, те, про що ви неодноразово говорили, про те, що величезна кількість міністерств нам не потрібна, схоже, вас почули урядовці. Реорганізація відбулася, наскільки вона якісна, наскільки ви задоволені такими змінами, хочу від вас почути.
Ну, я тут згадаю про пана Трампа. Тут, коли мені задають питання про Трампа, що він погрожує Росії, я кажу, ну, треба згадати звичайної життєвої ситуації, а, при, а, при, прислів'я. Обіцяти не, зна, не, не означає оженитися. А, де, треба дивитися на реальні дії. А взагалі-то я не вірю в будь-яку команду, яка на першому етапі доволі довгий період не показала нормальних результатів і не помінявши людей, які не показали результатів, ви через деякий час отримаєте якісь інші результати. Так, заяви, ви праві в одному, вони почули. Вони чують, що суспільство і час вимагають скорочення держапарату. Тому що всім, всім очевидно, що люди, які отримують шалені зарплати, які значно більше, ніж зарплати і оплата тих хлопців, які тримають фронт, це викликає в суспільстві питання і незадоволення владою. Тому треба демонструвати щось. Але просто продемонструвати переміщення з крісел на крісла, Шмигаль, який не справився з керуванням уряду, тепер повинен не справитися з керуванням а, Міністерством оборони. Умєров, який а, зробив з Міністерства оборони Міністерство хаосу, як називали волонтери, що він тепер не зробить це з нашою амбасадою в Вашингтоні, хоча вже Вашингтон сказав, що його тут не хочуть бачити. А людина, яка очолювала а, Міністерство економіки, при тому, що економіка тільки падала, тепер буде прем'єром, і багато-багато інших питань а, до цього. Тобто треба, мені здається, залучати людей, які а, нові, які на своїх посадах, то теж Міністерство оборони треба залучати волонтерів, які краще інших знають, що, що потрібно армії і як це робити. Або військових, які а, вже не можуть воювати, але добре знають, чого не вистачає армії. Тобто просто від того, що ви поміняли кріслами міністрів, які до цього не показували результати, я не дуже вірю, що така система спрацює. Я причетний до управління багатьма структурами і тому краще інших розумію. Але подивився обіцянки цього уряду. І там є дві обіцянки, які, звичайно, таке враження, що вони читали або слухали ваш канал, мій канал. Це, по-перше, вони збираються нарешті на четвертий рік війни уділяти увагу виробництву свого зброї. Це коли весь світ вже відмовляє корупційній автократії в постачанні зброї. Тепер ми на, нарешті вирішили робити свою. Давно потрібно було це робити. І друге – скорочення штатів. Але я хотів би вам сказати, у нас багато разів були кампанії по скороченню, але тільки зростала кількість. Якщо би я тут побачив конкретні цифри, дивіться, ми колись з друзями вирішили хоча б порядок зрозуміти, скільки людей працює у нас в держуправлінні. Причому, чому важко це вирахувати? Нема офіційної цифри, скільки людей у нас отримують зарплату з бюджету країни, приймаючи участь в обслуговуванні і в керівництві, саме працюючи в державному управлінні, те, що називається держапарат. Чому? Тому що статус посадовців у нас мають тільки близько ста шістдесяти тисяч людей. А є ще велика кількість людей, які працюють без цього статусу. Я повинен вас здивувати. Найвпливовіший держуправлінець, найвідоміший держуправлінець такого статусу немає. Ми знаємо його прізвище. Олена, як ви думаєте, як його прізвище?
Ну, як його прізвище, скажіть вже, щоб не тримати інтригу.
Пан Єрмак. Пан Єрмак не є держслужбовцем. І він не входить в цей перечень. А водії, обслуга, а регіональні структури нашої владної вертикалі. Тобто ми колись рахували, це два мільйони людей. От якщо мені скажуть, що незалежно від кількості скорочених е, міністерств, а це правильно, їх треба скорочувати, в держуправлінні залишилися не два мільйони, Ну, а десь там чотириста тисяч людей на всю країну. О, я скажу, це ж добре. Оце справжнє скорочення.
Мгм.
А, я вже не кажу, що більшість функцій, які там зафіксовані, вони не потрібні. Без проблем зникає Міністерство єдності, і ми не відчуваємо чогось в житті. Повірте, якщо будь-якого фермера спитати, яким чином на твоє життя впливає Міністерство сільського господарства, він скаже: ніяким. Я як працював, так і буду працювати. Якщо спитати будь-кого, хто дійсно займається у нас освітою, чи якимось чином Міністерство освіти впливає на твою діяльність, він скаже тільки, тільки не, з негативної точки зору впливає. І так далі. Я вже про здоров'я не кажу, тому що основну пораду, яку можна дати українцям, тут краще не боліти, тому що Міністерство охорони здоров'я ніяк не охороняє ваше здоров'я. Спробуйте, будучи онкохворим, вибити ліки, які повинна держава віддавати вас безкоштовно. Це такий величезний бюрократичний марафон, в якому ви можете померти від онкології, поки отримаєте ті ліки, які вам обіцяло міністерство, яке повинно було охороняти ваше здоров'я. Тому я і, і далі тут є така маніпуляція. Міністерства об'єднали. Взяти, об'єднати чотири міністерства з усіма людьми, розукрупнивши одне міністерство, це не скорочення держапарату. Це так же само, така ж імітація, як поміняли кріслами неефективних міністрів, які до цього вам не видали бажаного результату. Тому давайте дивитися. Так, вони чують запит, але вони знайдуть всі можливості, щоб не дійсно зробити це, а зімітувати це. Тому, вибачте, я не вірю в людей, які повинні саме себе скоротити. Це може зробити тільки людина з стовідсотковою легітимністю, поки у нас така людина одна. Це президент. От якщо президент сказав, сьогодні я знаю, і ми, мені порахували кожного держслужбовця, я їх скорочую, п'ятдесят відсотків з них це чоловіки призовного віку, і вони йдуть в учебні частини і назад в держуправління вони можуть повернутися тільки завдяки тому, що не менше одного року вони будуть на фронті, підписують контракт, а якщо ні, це повна люстрація, більше вони ніколи працювати не будуть. Наверху я залишаю тільки чотири головних міністерства, департамента називаю. Один відповідає за оборону безпеку, це дійсно головний зараз під час війни. Другий за дипломатію, там будуть фахові дипломати працювати. А, єдине, яке б я зберіг, майже незмінному виді, вичищ, тільки вичистив його від людей, які там, скажімо так, випадкові, такі як пані Маркарова, яка ніколи не була дипломатом. Людина, яка займається більше е, своїми фінансовими, скажімо, справами, бо вона фінансист так званий, яка відкриває ресторани в Америці свого товариша, і більше спілкується з демократичною партією, яка зараз не при владі, яку вже півроку просять прибрати з Вашингтону, тому що вона, ну, немає ніякого діалогу. Там повинна бути якась інша людина, яка підходить американцям і якій американці готові хоча б на початку довіряти і так далі. А я вам більше скажу, при всіх моїх претензіях до Петра Олексійовича Порошенка, а, причому таких претензіях, а, за яких а, він повинен бути судимий за все, що відбувалося за його президентство стосовно і корупції, і спілкування з Росією, і здачі наших військ під Іловайськом і в Дебальцеве, і за Мінські угоди. Все це повинен суд розглядати. Але фахово він дійсно, він більш-менш підготовлений дипломат. В нього є необхідна для цього і досвід, і освіта. Він закінчував, як і Саакашвілі, Київський інститут міжнародних відносин, знає дуже добре мову і має зв'язки за кордоном. А, і якщо би суд його виправдав або наложив просто штрафи, він би працював значно краще. А, четвер, третє – це, звичайно, фінансова діяльність, яка б забезпечувала нашу економіку без втручання в економіку силового і рекету, який зараз ми бачимо. І четверте – це юрисдикція наверху, тобто право, захист прав і свобод людей, яких у нас, на жаль, ця функція державою не те, що не виконується. Основний порушник прав і свобод людей зараз у нас є державний апарат, представники влади, а не хто інший, ну, крім ще окупантів, які є нашими ворогами зовні. Всі інші функції – освіта, медицина, сільське господарство, культура – я б спускав на рівень місцевих громад, дозволяючи їм свою незалежну фінансову податкову політику. І це було б дійсно кардинальне рішення проблеми. Мені, на жаль, здається, і я тут песиміст, що наш новий старий уряд, вибачте, просто цей процес зімітує, тому що дійсно ми багато про це кажемо.
Угу.
Що ми ж, це не мої забаганки, скорочення держапарату, це вимоги часу. Так роблять всі країни, яким потрібні ресурси, особливо під час війни. Бо величезна кількість бюрократії – це не тільки величезні гроші з бюджету, за які ми їх, скажімо так, отримаємо, ще й ще корупція. Вони просто крадуть з бюджету. І це ще вкрай неефективні управлінські процеси, які вони завалюють, і, наприклад, їх просто імітуючи. Бо основна ціль у них не перемога в війні, не захист прав і свобод, не суспільні інтереси, не національні інтереси. У них там у владі основний інтерес свій особистий. А вибачте, це треба скорочувати, це треба прибирати.
Про новий уряд. Ви вже позитивно відзначили от ці зараз заяви про важливість власного виробництва зброї, про що починають наші ще говорити урядовці. І ще про що не так давно на своїй фейсбук-сторіночці нова прем'єр-міністрка Юлія Свириденко написала, це про те, що уряд разом із силовими структурами та за координацією з Радою нацбезпеки та оборони готує рішення, яке надасть більше свободи бізнесу. А про що саме йдеться? Йдеться про мораторій річний на перевірки бізнесу. Бачите, це теж те, про що ви говорили.
У мене, в мене питання. Ми пам'ятаємо, чим закінчилися всі мораторії. Це не перші мораторії, вони закінчувалися, ці мораторії. І тут теж є термін один рік. А чому один рік? Це повинна бути, вибачте, політика, економічна політика. Перевірок не повинно бути. Вони повинні бути тоді, коли зафіксовано порушення. Бо перевірки дають можливість великій кількості силовиків, податківців, різних інспекторів мати корупційну ренту з цього бізнесу і заважати йому працювати, підвищуючи його собівартість і занижуючи його, його прибутковість. Чому взагалі не відмінити це зробити, як Хав'єр Мілей це зробив в Аргентині? Я просто вам нагадую, що він скоротив на сімдесят п'ять відсотків податкову службу. Її можна скоротити на сто відсотків. Податки може збирати банківська система як сервіс, а не як каральний орган, яким є сьогодні наші е, корумповані податківці. У нас через податкову службу тільки на схемах неповернення П Д В чи, е, скажімо, неіснуючого П Д В з бюджету кожен рік уходить не менше ста мільярдів гривень. Представляєте, як би вони нам знадобилися в Міністерстві оборони на, на ту ж зброю і виробництво? Це означає, що треба а, притягнути до відповідальності, відсторонити від своєї діяльності пана Гетманцева, який очолює у нас е, комітет е, у Раді. Причому це може зробити не пані Свириденко, а сам Зеленський, тому що він є очільником партії «Слуга народу», і саме більшість в Раді, і сам член цієї партії, фракції Гетманцев повинен бути, скажімо, відсторонений від економічної політики, тому що саме економічна політика призвела до великої кількості втрат наших економічних можливостей. Багато чого є питання. Треба діяти рішуче і радикально, а не напівмірами деякими там на от на рік. Ну, на рік це, це вже непогано, бо, мені здається, останні часи, коли такі мораторії накладали, це були місяці, на жаль.
Пане Сергію, ще одна тема, яку хочу з вами обговорити, оскільки вона, ну, те, що називається зараз у фокусі інформаційної уваги, цікавить багатьох, оскільки відповідні заяви вже були, ну, пролунали вони від наших посадовців, це щодо чергового раунду перемовин між українською та російською делегацією. Сьогодні турецькі ЗМІ написали про те, що е, цей переговірний трек може відбутися двадцять третього — двадцять четвертого липня. Е, як ви гадаєте, ну, власне, якими можуть бути наслідки і чи взагалі чогось чекати від того, ну, якщо справді цього тижня ці перемовини відбудуться?
Життя кожного нашого слухача повинно було навчити. В Стамбулі ситуація з війною вирішена не буде. Поки росіяни вважають себе переможцями, а факти кажуть про це, у них іде наступ, їх е, країна живе війною, у них е, нема ніяких е, криз і іншого несоціальних країн, вони готові воювати, їм війна подобається, вони бачать в цьому сенс свого існування, і влада, і більшість населення їх підтримує. Вони з успіхом, в лапках, бомблять наші міста. Вони переможці. Єдине, за чим вони можуть поїхати у Турцію, це за нашою капітуляцією. Нам потрібна капітуляція. Я би прислухався до президента Азербайджану, який на питання пана Гордона, щоб він нам порадив, сказав: не погоджуйтесь на будь-яку капітуляцію. Боріться до останнього, і приклад його країни, яка зуміла, незважаючи на підтримку Росії окупаційних дій Ар- Арменії по окупації Нагорного Карабаху, відвоювати свою територію, прийти до кордонів, які означені по закону всім світом, і ми повинні про це казати. А вирішить це ніякі не перемовини. Вирішиться ситуація на фронті. Якщо ми не розіб'ємо на фронті, мобілізуючи всю країну для цього, економіку, владу, суспільство, для того, щоб перемогти ворога на фронті, ніякий Стамбул нам, нам не допоможе. Я це в ваших ефірах кажу постійно.